Ну, насправді в мене є багато улюблених віршів, але найулюбленіший – це «Пускай хліб по водам, і він до тебе повернеться».
Мій улюблений вірш: «На Бога я покладаю свою надію і не буду боятися, що може заподіяти мені людина».
Перш за все шукайте Царства Божого і правди Його, і це все прикладеться вам.
Правдивий друг любить за всякого часу, а в недолі ж він робиться братом.
Мій улюблений вірш «Бог є любов».
Мій улюблений вірш «Хто у Христі, той нове творіння», бо старе вже пройшло і нове почалось.
Улюблений вірш з Біблії дуже короткий, але дуже класний. Бог є любов.
Бо так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять.
Божі очі позирають на злих та на добрих.
Понад усе, що лише зберігаєш, бережи серце своє, бо з нього б'ють джерела життя.
Мій улюблений вірш з Біблії – це з Єремії двадцять дев'ятої глави, де Господь каже: «Я знаю думки про вас, і ці думки для добра, а не на зло».
Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би належало би нам спастись. Ісус Христос.
Мій улюблений вірш з Біблії – це е, коли Ісус сказав учням: «Тож ідіть і навчіть, і охрестіть їх в ім'я моє».
Є час народитися, час помирати, час садити і час виривати посаджене. Є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Є час плакати і час сміятися, час сумувати і танцювати. Є час розкидати каміння і час збирати каміння.
Вилікуй мене, Господи, і буду здоровим. Спаси мене і буду спасенним, адже лише тобою я хвалюся. Єремії сімнадцять чотирнадцять.
Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Перше Івана чотири вісім.
Возлюби ближнього свого, як самого себе.
А ті, хто очікують Бога, одягнуться в силу, відростять крила, як орли. Вони бігатимуть і не потомляться, ходитимуть і не зголодніють.
Римлян вісім тридцять два. Той, хто свого сина не пощадив, а віддав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам усього?
Я кличу до тебе від краю землі, коли серце моє омліває. На гору, що вище від мене, мене попровадь, бо для мене ти став пристановищем, баштою сильною супроти ворога. Хай я оселюся навіки в оселі твоїй, в укритті твоїх крил заховаюся.